Доброго дня! Знову прийшла на землю Шевченкова весна. 9 березня виповнилося 209 років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми пропонуємо вам пройти разом із нами життєвими шляхами великого кобзаря.
Україна. В одному вже тільки цьому слові бринить музика смутку і жалю. Україна – це тихі води і ясні зорі. Україна – це нескінченні поля і зелені ліси, сині води Дніпра і блакитне ранкове небо.
А яка на Україні весна? Весна весняночка. Це вона привітала і щедро подарувала Україні пророка. Ім'я дала йому рідна мати Тарас.
Є в українській літературі імена, що увібрали в себе живу душу народу, стали часткою його життя. Таким ім'ям стало ім'я Тараса Григоровича Шевченка, чим поезія от уже понад 100 років викликає в людях почуття гордості і захоплення красою, своєю силою і народною мудрістю.
Тарас Шевченко – поет, художник, патріот, кобзарем ми його звемо. Так від роду і до роду кожен вірш свій і поему він присвячував народу.
Дуже любив поет свою Україну, порівнював її з образом матері: «Україна, Україна». Серце моє, ненько, як згадую твою долю, заплаче серденько.
Шевченко хоче бачити Україну вільною, а людей веселими і щасливими.
Всі свої вірші Шевченко пише чарівною, барвистою українською мовою, тому вірші його легко читати і запам'ятовувати. Вітер, сонце, зорі, дерева – все оживає у віршах Шевченка. Багато віршів Шевченка стали народними піснями. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина.
І сьогодні ми виконуємо ще один заповіт Шевченка. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Учітеся, шануйте батьків, живіть дружно, учив Тарас Григорович Шевченко. І це сьогодні головне наше завдання.
І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будем славить перед цілим світом живе й святе шевченківське ім'я.